Змінитися самому та допомогти змінитися ближньому. Наркозалежні, пияки, безхатченки та кримінальні авторитети усього за півроку повертаються до нормального життя. Такі результати дає Центр реабілітації фонду «Перспектива та довіра». За три з половиною роки роботи допомогли майже трьом сотням чоловіків. Усе роблять з молитвою і вірою в Бога. Окрім реабілітації, власним коштом годували й безхатченків. Нині ситуація критична. Чоловіки змушені самі звертатися за допомогою до херсонців. Про людей з неймовірною силою волі та жагою до життя – наш наступний сюжет.
Здесь у нас как бы проходная кухня, на которой мы что-то готовим для себя, для пропитания.
Костянтин спеціально для нашої знімальної групи проводить екскурсію. У цьому орендованому будинку, що у Чорнобаївці, вже три з половиною роки рятують безнадійних людей.
У меня в феврале было обморожение, я выпивший уснул в поле. А потом забросил, не лечил, пьянствовал здесь. Пока меня вот ребята не подобрали. За мной как за малым детям смотрят. Нога сейчас стухла, слава богу.
Шикарними апартаментами їх житлові умови не назовеш, скоріш спартанськими. Кажуть, це їх ще більше загартовує. У центрі суто чоловічий колектив. Тут вчать заново мислити. Є і чіткі правила – наркотикам та алкоголю зась. Єдина умова – бажання змінитися.
Алкоголь или наркотик – это жесткая вещь, поэтому только благодаря вот этому центру мы можем так спасать людей. То есть а- отделив их хотя бы на какое-то время от общества, в котором они жили.
Местных людей мы не задерживаем, потому что у себя в городе очень сложно избавиться от вредных привычек, э, так как тут куча друзей и, ну, все напоминает об, о былой жизни. Направляем их в другие города, такие же центра социальной помощи.
Величезна сила волі, а ще безмежна віра у Всевишнього робить справжні дива. Колишній водій тролейбуса херсонець Микола нині тут за кухаря, а менше року тому жебракував на Суворова.
Изучаю слово, изменил жизнь, не пью и не тянет. Ну и документы восстанавливаю, то, что украли.
Вони ламають стереотипи і на власному прикладі доводять – наркомани колишніми таки бувають.
Измениться, ну, в любом случае можно, самому человеку это будет, конечно, сложно. Ну, были попыт- попытки наркологи, психологи, ну, кодировки. Ничего это не помогало. Я говорю это за себя лично и за многих. Вот я повстречался, пообщался со многими людьми. У меня была ситуация такая, я был в наркотической зависимости, э, кололся, инъекционный наркоман опиумный был. Сам я с Николаева, четыре года прокололся, <clears throat> ничего не помогало. Ну, когда встретился так тоже с верующими людьми, мне сказали, что есть вот такой вот выход. Э, Я приехал сюда, э, начал читать Библию, познавать Слово Божье, потом в дальнейшем уже сам начал помогать людям.
Повернувся до звичайного життя і Ярослав.
Обратно, ну, начал заниматься спортом, Ну, в общем, жизнь изменилась. Тайским, тайским боксом.
Нині по цих хлопцях і не скажеш, що колись вони були наркоманами та мали проблеми із законом. Спортивні, життєрадісні та мужні. Їх сенс життя сьогодні – допомагати таким, як вони. Наймолодшому з них усього двадцять один. Хлопець зізнається, це вже друга спроба почати все з чистого аркушу.
Сейчас мои знакомые, которые меня знают в городе, они там смотрят э, в соцсети мою страницу, там смотрят эти фотографии, вообще спрашивают, чем я занимаюсь, они не верят. Они говорят: "Ну это невозможно, ты что?" Они просто, ну, в шоке, можно сказать. И родные все, они радуются, плачут, ну, те, кто меня знают, они очень рады, что вообще есть такие места, там, где люди изменяются.
Нині у центрі дев'ять людей. Кажуть, з похолоданням їх побільшає. Втім, прихистити усіх в цьому будинку вони не в змозі. Неодноразово зверталися і до міської влади, втім, відповіді поки немає.
Есть огромные планы, но э, нету возможности. Есть планы у нас открыть столовую для бездомных. Хотим открыть, э, как правильно, хоспис, э, то есть где где будет проповедоваться Слово Божье.
Вони не цураються будь-якої допомоги і водночас її не вимагають. І кажуть, не просили б і нині. Втім, ситуація майже безвихідна. Сподіваються скористатися прийдешніми виборами. Можливо, кандидати звернуть увагу на їх роботу та допоможуть хоча б з квадратними метрами. Усі реквізити центру ви знайдете в нашій редакції. Анастасія Соболєва, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».